Доброго дня, це Яна із Зроби Сама com.ua, і ви дивитесь рубрику Clean and Simple Die Cutting. У сьогоднішньому відео я підготувала для вас практично одношарову листівку, яка буде використовувати безліч штампування та трішечки вирізання на машинці. Отже, я підібрала наступні штампи від компанії Hero Arts. Це штамп із імітацією мазка пензлика та штамп із написом Happy Birthday. Обидва штампи від компанії Hero Arts. Також у мене тут є ніж, що вирізає велосипед від компанії Spellbinders. Це ніж із останнього релізу, із зимової виставки CHA, а також кольорове пігментне чорнило від компанії ClearSnap та чорне чорнило від компанії Tsukineko. Отже, я обрала ось такий довгий штамп, що імітує мазок пензлика від компанії Hero Arts, і зараз наношу на нього пігментне чорнило від компанії ClearSnap. Взагалі використовуватиму усі кольори чорнила із ось цього одного набору Petal Point. Мені сподобалися кольори, я подумала, що вони будуть чудово дивитися у поєднанні, тому я, в принципі, не надто довго думала над тим, які кольори поєднати і які кольори обрати для мого набору, а зупинилася просто на одному наборі і вирішила використати саме їх. Отже, як бачите, я використовую штамп, наношу чорнило на нього і просто роблю відтиски. Окрім заготовки, окрім основи для листівки, збоку у мене розташовується ще один шматочок картону, на якому я намагаюся зробити точно такий самий відтиск. Ідеально точно він, в принципі, у мене не вийде, але оскільки штамп цей такий собі досить нечіткий, то якщо трішечки постаратися, то можна отримати більш-менш приблизно одинаковий відштамповане зображення. Тому, в принципі, цим я зараз і займаюся. Я обираю кольори чорнила, розпочала із рожевого, далі скористалася фіолетовим, жовтим і зараз використовую оранжевий колір для того, аби нанести колір на штамп і зробити відтиски на своєму фоні. Для цього штампування я обрала саме пігментне чорнило від компанії ClearSnap, тому що воно дає, так би мовити, дуже хороше і якісне покриття штампу. Тобто воно реально лягає на штамп хорошим таким густим шаром, і воно не просочується у папір, як барвникове чорнило, а засихає, власне кажучи, на поверхні паперу і таким чином створює от дійсно цю імітацію пензлика, цю мазка пензлика. Тобто ви можете поекспериментувати і, напевно, ви, якщо багато штампуєте, ви однозначно помічали, що деякі чорнила просочуються у папір і дають такий нерівномірний відтиск. Тобто не надто насичений. А ось ці пігментні чорнила, вони чим хороші, чим я їх дуже люблю, якраз тим, що вони залишаються насиченими і що вони не просочуються в папір, а висихають на його поверхні і, власне кажучи, тому виглядають такими густими і насиченими. Далі я переходжу до штампування напису Happy Birthday. І це напис із набору штампів від компанії, знову ж таки, Hero Arts. І, як бачите, я також штампую його на обох шматочках картону. Тобто я спершу зробила відтиск на заготовці для листівки на ось цій білій, а тепер роблю відтиск, намагаюся зробити його в аналогічному місці на своєму додатковому шматочку паперу. І тепер я переходжу до найцікавішого. Я використовую ніж велосипед, це ніж Bicycle від компанії Spellbinders, і розташовую його на ось цьому додатковому аркуші паперу, закріпляю його шматочком паперового скотчу, аби він не ковзав і вирізав саме там, де мені потрібно, і пропускаю його через машинку. Ніж я лише прорізала, тобто тиснення я на ньому не робила, і, як бачите, зараз вирізала елемент і зараз розпочну витягувати його із свого ножа. В принципі, тут можна було зробити також тиснення, але я точно знаю, що усі елементи, які міститимуть ось ці витиснені елементи, витиснені ділянки, я використовувати не буду. Тому конкретно для цього ножа я тиснення не робила, а лише вирізала його на машинці. Тепер я використовую шило і легенько піддіваю ним папір і таким чином витягую його із свого ножа. Взагалі, якщо у вас трапляються моменти, коли вам тяжко витягнути папір із ножа, компанія Spellbinders радить використовувати пергаментний папір. У нас є додаткове відео по цьому, тому якщо вам цікаво, я дам на нього посилання, і ви зможете його переглянути і таким чином дізнатися, як полегшити <laughs> собі життя в плані витягання паперу із ножа. Далі, для того, щоб зробити мою листівку трішечки об'ємнішою і трішечки цікавішою, я вирішила вирізати декілька додаткових шарів паперу, ну, взагалі декілька додаткових ось таких велосипедів. Тому я скористалася картоном фіолетового кольору від компанії Basil Basics, наклеїла на нього двосторонній скотч і вирізала, здається, 5 ось таких велосипедів. Усі ці велосипеди я крок за кроком склеїла між собою, використовуючи, власне кажучи, цей двосторонній скотч, який був наклеєний на папір. І один велосипед я вирізала із двостороннім скотчем, який був нанесений на обидві сторони картону. Ось цей велосипед. І, в принципі, працювати із ним було найскладніше, тому що він постійно був липкий, він прилипав мені до пальців, і мені було трішки тяжко його наклеїти. Але, тим не менше, я захотіла використати саме такий елемент для того, аби певним чином вдосконалити свою листівку. Якщо у вас є спінена гума, яку я показувала у одному із своїх попередніх відео, в принципі, в декількох попередніх відео, ви можете скористатися гумою. Але для цього відео я хотіла все ж таки нарешті поекспериментувати із папером і спробувати використати саме декілька шарів картону для того, аби досягнути об'єму на своїй листівочці. І ось, як бачите, мій об'ємний велосипед готовий, і я наклеїла його точно поверх свого напису Happy Birthday. Тепер ви бачите на цьому фото, як усе це виглядає разом, і, в принципі, ось цей об'єм, він створює чудову тінь на листівочці і таким чином додає їй, можна сказати, родзинки. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. Дякую!